Сьогодні у нас відбувається неординарна подія. Це перша презентація другої поетичної збірки очільника міжрегіонального поетичного клубу «Об'єднані словом» Лесі Геник. Ну, що сказати про цю чарівну жінку? Вона, так думається, є добрим другом нашої бібліотеки, шанувальницею нашої бібліотеки, я думаю, так і буде надалі. Це не тільки прекрасна жінка, чудова господиня, матір, але ще прекрасна поетеса. Читаючи оці вірші першої поетичної збірки, я відкрила для себе найперше жінку, якої душа оновлюється, яка твердить, що душа людини повинна бути відкрита навстіж людям. Вона вчить, як цінити найперше щастя, здоров'я, любов, кохання і душевну теплоту, а також вчить бути духовною у всіх своїх починаннях. Я думаю, що перша презентація цієї збірки повинна була тут відбутися, так як ми знаємо, що пані Леся дуже любить оцю нашу книжкову залу, від неї така доброта і чарівність від цієї книжкової зали, як від оцієї нашої сьогоднішньої гості.
Якщо, наприклад, «Від душі до душі» книжка, перша збірка, вона більше такого духовного, напевно, спрямування, такого більше такого піднесення ближче до Бога, так як молитва до Бога, от щось таке. Багато природи є в ній, але більшість це все-таки духовне. Полинова ріка, вона відрізняється. Вона, от, як кажуть, взагалі, як кажуть, от, наприклад, літературознавці, що назва книжки чи назва твору – це завжди ключ. Правильно кажуть, тому що ця книжка, направду, скажімо так, не просто так названа «Полинова ріка», тому що якщо ви в неї вчитаєтеся, вона гірчить. Вона дійсно гірчить, як полин. Чому? Тому що тут багато є рефлексії на сучасні події. Оце війна, Майдан і все тому подібне, те, що відбувається. Наскільки я знаю Лесю, вона дуже сильно, близько дуже це сприймає. В неї є поезія про те, як привезли молодих бійців з АТО, в трунах, що хоронили, шестеро їх було. Це реально плач. Я не знаю, в принципі, чи Я щось трошки, до кінця, може, не дочитала, але так приблизно зрозуміла настрій збірки. От, чи вона ввійшла, ця поезія, чи не ввійшла. Якщо ввійшла, то Леся прочитає. Якщо не ввійшла, то прочитаю я. От, але от чому полинова? Тому що вона гірчить. Тут не тільки рефлексія є стосовно сучасних подій, так само тут є рефлексія щодо рідних, близьких, які вже втрачені, яких нема на цьому світі. Тут є другий розділ, називається «Журливий берег осені», і дійсно, як будете читати, ви відчуєте оцю журбу осінню, коли вже опадає листя, коли вже холодно стає, коли вже за спиною літо і такі, може, найкращі дні, але осінь все-таки це є хороша, благодатна пора. От. Що тут ще є? Багато є так само природи, багато є інтимна лірика.
Оновимось сьогодні в день великий, коли у серці радістю цвіте надія жити вічно, жити віки, торкаючи раменами святе намокле небо, що віддало сина на сей вівтар печалей і жалю. Молімо нині, хай могутня сила зійде у вени правдою вогню і полихає істинно велінням засвідчити найбільше із чудес. Оновимось сьогодні Воскресінням. Христос воскрес! Христос воскрес ще раз. Сьогодні провідна неділя. Я знаю, коли Іринка казала, щоб сьогодні була презентація, якось так відвікнулася, казала: Іриночко, та то провідна, бо люди до церкви ще гратися в хрещика. Я не знаю, як у вас на Калущині, але у нас на Косівщині сьогодні буде бум біля церкви, навіть незважаючи на таку негоду. Тому що це вже є якась така остання провідна дійсно неділя, коли можна потішитися, так щиро-щиро потішитися і цю найбільшу втіху і вдячність відіслати до неба. Насамперед дякую за запрошення до бібліотеки. Справді перша презентація, подивимося, як далі буде. Я вам потім розкажу, які ви на початок. Тому що я ваш друг, це 100% вже, а далі побачимо. Дякую, Ольга Миколаївна, за такі світлі, гарні слова. Я навіть не знаю, чи я вартую, чи я дотягую до таких слів, але якось так, коли чуєш, коли про тебе хтось інший говориш, так дуже маленький-маленький стаєш і так збоку дивишся, що ще хтось скаже щось добре чи не дуже. Іриночко, тобі так само дякую за такий професійний підхід, бо ж ти в нас майбутній літературознавець, я більш ніж переконана, що так буде.
Ну, дай Боже.
Тому <laughs> Професійна точка зору також цікавить. Щодо самої книжечки, так, назва відповідає наповненості. Якщо перед історією розповісти, то хто мене трошки знає давніше, а починалося знайомство з творчістю з інтернет-сайтів, я туди ввійшла як поетеса, котра пише сумно. Як казала, така є в нас поетеса, письменниця Оксана Світанок, коли вона прочитала мої твори, вона подумала: Боже, що з тою дитиною твориться, треба її підтримувати. Не знаю чому. Певно, що ти в творчості мусиш бути чесним. Є, звичайно, такі моменти великої благодаті, великої вдячності за життя, багато дуже доброго і світлого, але тим не менше неможливо не помічати темне. Певно, що якщо б не вмів помічати це темне, ніколи б не побачив світлого. <laughs> Бо тільки оцей дисонанс і наставляння одне на одне і порівняння дає можливість нам пізнати одне чи друге. І що стосується взагалі книжки, книжка – це, певно, декларування вже чогось такого, чи досвіду якогось такого, який ти готовий чи то віддати, чи відпустити, чи перегорнути. І ця книжка для мене є саме такою. Якщо від душі до душі це було щось перше, куди дійсно хотілося вкласти абсолютно всю душу і знайти розуміння. Там, до речі, Євген Михайлович власне писав, що та книжка, певно, найбільше потребує розуміння, то тут є більше чуттєвості. І того особистого переживання, десь, може, чи нерозуміння світу, чи свого пошуку в тому світі, є якихось своїх переживань, які ще, може, і десь у дитинстві, в юності мають своє коріння. І от книжка – це було бажання написати, видрукувати і стати іншою. Але не вийде. <laughs> Розчарування, того, що не вийде чому? Іринка говорила, що тут багато є рефлексій на сучасні події. Іринко, ти мене назвала пророком в такий спосіб. Бо тому що тут усі поезії датовані 2012 роком.
Ну, я щось на дати не звертала увагу, але воно мені.
Якщо вона зараз читається, фактично мене вже про це питали, що читається і таке враження, що це переживається, оці емоції, які є зараз, вони переживаються ніби споглядаючи сьогодення. А Бог знає, що там у наших головах твориться і що ми відчуваємо всередині. Я не знаю. На той час це було, коли спланувалася збірочка, це була середина 2013 року, і відібрані вірші тоді були такі, просто трішки довго йшлося до видання. Я не хотіла нічого змінювати, бо тому що то вже би була не Полинова ріка. То би була Полинова ріка номер там 2. <laughs> Щось туди треба було інше вносити. Але шкода тим, що тоді, у середині 2013-го, ми ще не знали про кінець 13-го, ми не знали про буремний 14-й, ми не знали про сьогоднішні події. А ті події, які зараз є, просто <clears throat> приходить усвідомлення, що болиш, але треба, певно, штучно себе заставляти вірити навіть в творчості. Коли пишеш і коли тобі хочеться закінчити слізьми, Закінчувати слізьми, потім стовпчик останній перекреслювати і закінчувати його вірою. Ну, принаймні, я так думаю і сподіваюся, що це мені вдасться втілити в майбутнє.